За яке добре діло хочу цю людину каменувати? Роздуми над Божим Словом на п'ятницю п'ятого тижня Великого Посту. Того часу юдеї знову підняли з землі каміння, щоб каменувати Ісуса. Ісус відповів їм: Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з цих діл мене каменуєте? Відповіли йому юдеї: Не за добре діло каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів: Хіба не написано у вашому законі: Я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути скасоване, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога? Бо я сказав, я Божий син? Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви пізнали й знали, що Отець у мені, а я в Отці. І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Йоанн колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Йоанн не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Йоанн про нього, було істинним. І багато хто там повірив у нього. Ісус, захищаючи вірність своїх слів, посилається на слова Псалма вісімдесят другого. «Я сказав, ви боги, й сини Всевишнього усі ви. Однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь». Цей псалом є зверненням до Бога з мольбою про покарання тих пастирів Ізраїлю, що були невірні у виконанні свого завдання. Їм було доручено вчити й насаджувати божественний закон, і автор псалма їх називає богами через те, що вони мали владу над людьми, дану Богом.
Вони зловживали цією владою на свою користь, і це робило їхній злочин ще більш підступним. Проте Ісус пояснює, якщо грішним старшинам ізраїльського народу дається божественне звання через те, що вони виконують Божу владу, то наскільки більше Він, Ісус Христос, вартий цього титулу. Він, який не має жодної провини та навчає Слова Божого. Для нас важливішим є останній аргумент Ісуса. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви пізнали й знали, що Отець у мені, а я в Отці. Цей доказ почасти повторює перше запитання до юдеїв, коли ті ухопили каміння, щоб каменувати Ісуса. Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з цих діл мене каменуєте? Коли нам хочеться осудити іншу людину, можливо, через обмову, наклеп, або просто недобре ставлення до цієї людини, коли вона нам не подобається, то ми завжди ставимо себе в позицію тих, хто бере каміння в руку. Тому варто самого себе запитати, за яке добре діло ти хочеш його каменувати? Ми справді в кожній людині можемо побачити зло, яке часто підсвідомо вишукуємо в інших, перебільшуючи значення цього для нас. Вишукуємо, аби мати санкцію каменувати цю людину у своєму серці, позбутися її назавжди. І коли ми себе спитаємо, за яке саме добре діло я хочу цю людину каменувати, тоді побачимо не тільки те, що в її житті є щось добре, що її шанують інші люди, і не просто так, але й те, що через кожне добре діло, яке ця людина колись зробила, вона є Божою дитиною. Я сказав, ви боги, і сини Всевишнього усі ви. Це питання, за яке добре діло хочу цю людину каменувати, відкриває в моєму серці гріх заздрості, через який був осуджений невинний Ісус, і через який я сам знову осуджую Ісуса. Осуджую у своєму братові та сестрі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.